Як завершити бізнес-революцію в Японії? Задаються питанням у впливовому британському виданні The Economist. І вони наголошують, що компанії, які котируються на токійській фондовій біржі, стали більш дружніми до акціонерів, але роботу зроблено лише наполовину. Адже акціонерний капіталізм пережив дуже важке десятиліття. Великі компанії в усьому світі були навантажені соціальними, екологічними цілями, цілями національної безпеки також, які виходять далеко за межі їхньої звичайної сфери діяльності, пов'язаної з отриманням прибутку. І часто це робилось з боку урядів відповідних країн. Нова реальність. В той же час корпоративна Японія, навпаки, стала набагато більш дружньою до акціонерів компаній, які котируються на біржі. Реформи управління, які розпочалися після того, як Абе Сіндзо став прем'єр-міністром у дві тисячі дванадцятому році, поклали край задушливій та руйнівній практиці, яка довгий час асоціювалася з, так би мовити, поганою стороною Японії, да, цього Japan Incorporated. Результатом став сплеск довіри до японської економіки, яка до цього часу перебувала в стагнації. До речі, це дуже цікава історія, тому що з одного боку, після Другої світової війни Японія, зруйнована окупацією, ядерним ударом, не маючи природних ресурсів, здавалось би, не мала жодних умов для розвитку. В той же час за тридцять років Японії, значною мірою за підтримки Сполучених Штатів Америки, вдалося стати економікою номер два в світі. Я розповідав вам про це японське економічне диво. Але після цього ті фактори, які сприяли, допомагали Японії вийти на цей фантастичний рівень, вони інколи стали гальмом. І, як це часто буває в економіці, яка є дуже контекстно чутливою, дуже контекстно залежною, ти не можеш досягати наступного результату за допомогою того ж інструментарію, який ти використовував на попередній фазі. Так от, плоди цих реформ Абе Сіндзо в інтересах акціонерів виявилися дуже ефективними. Зросла кількість злиттів та активність інвесторів. Викуп акцій у дві тисячі двадцять третьому році досяг рекордного рівня. Японські фірми вже пообіцяли викупити понад дванадцять трильйонів єн, це десь вісімдесят п'ять мільярдів доларів своїх акцій у дві тисячі двадцять четвертому році, що на двадцять п'ять відсотків перевищує загальний показник за весь минулий рік. Іноземні інвестори це помітили. За рік до серпня вони придбали японських акцій на тридцять три мільярди доларів. Уоррен Баффет, до речі, відомий інвестор, про якого я нещодавно розповідав вам, придбав частки в японських конгломератах, які мали доволі низьку капіталізацію в порівнянні з їх показниками діяльності. Це той самий Уоррен Баффет, який нещодавно продав акції Apple на понад сімдесят мільярдів доларів. Я Розповідав вам про цей кейс. Однак, незважаючи на всі успіхи, все ще існує величезний простір для вдосконалення, особливо коли йдеться про ефективне розміщення капіталу. Проблема полягає в тому, що японські лідери діють так, ніби робота вже завершена. Реформа ж корпоративного управління все частіше делегується бюрократам і більше не є пріоритетом на найвищому політичному рівні. Найкращим доказом того, що реформа не завершена, є плачевна оцінка вартості Japan Incorporated. Коефіцієнт співвідношення ціни до балансової вартості акцій компаній, які котируються на японській біржі, який є мірою їхньої вартості відносно їх активів, становить лише півтора. Це дуже і дуже низький коефіцієнт. Для порівняння, американські компанії коштують в п'ять разів більше, ніж активи, якими вони володіють. Японські нефінансові компанії зараз мають дві цілих шість десятих трильйона доларів готівки на банківських рахунках та депозитів. І ця цифра зросла на вісімдесят два відсотки в номінальному вираженні з кінця дві тисячі дванадцятого року, що свідчить про те, що надто багато керівників спочивають на лаврах. На щастя, деякі низьковисячі плоди ще належить зірвати. Ніколас Бенеш, колишній юрист, один з архітекторів нещодавніх реформ, запропонував кілька змін. Навчання нових корпоративних директорів фінансовим та юридичним навичкам підвищило би їх ефективність роботи та, по суті, це могло би бути таким швидким результатом за мінімальних витрат. Вимога, щоб офіційні документи були машинозчитуваними, полегшила б аналітикам та інвесторам порівняння компаній, іноземним інвесторам переклад цих документів на їх рідні мови. Потрібні й більш суперечливі зміни. Популярні японські фірми можуть бути продані закордонним покупцям, які зможуть управляти ними більш ефективно. Канадський гігант роздрібної торгівлі Alimentation Couche-Tard намагався купити компанію seven and I Holdings, яка володіє брендом магазинів севен елевен. І так оце seven and I відхилила першу пропозицію Couche-Tard в розмірі тридцять вісім з половиною мільярдів доларів. Для успіху Японії важливо, щоб такі угоди все-таки відбувались. Інші фірми дійдуть висновку, що від менш продуктивних інвестицій в самій Японії слід відмовитися. Це означає, що робітники будуть звільнені. Toshiba і Omron, дві японські компанії в сфері електроніки, вже оголосили про тисячі звільнень цього року. Управління цими змінами і пояснення їх необхідності громадськості вимагає політичного лідерства і сміливості. На жаль, японські політики сьогодні не надто прагнуть до подальших реформ, кажуть в The Economist. Імпульс до змін походить від Токійської фондової біржі, яка вимагає від компаній, що котируються на ній, пояснити, яким чином вони планують підвищити свою оцінку, капіталізацію.
Тиск також чинять бюрократи з Агентства фінансових послуг та Міністерства економіки, торгівлі і промисловості. Це легендарний МІТІ, який є архітектором японського економічного дива. Ці регулятори, вони поступово підвищують вимоги до управління як до компаній, так і до інституційних інвесторів. Але потенційні кандидати на посаду лідера Ліберально-демократичної партії Японії, яка керує країною, робила це, до речі, протягом всіх років, окрім кількох під час її післявоєнної історії, вони майже не обговорювали реформу корпоративного управління. Якщо японські політики не зможуть повернути собі частину реформаторського запалу часів Абе, то залишається мало надії на ще складніші реформи. Наприклад, на те, щоб зробити жорсткий японський ринок праці більш гнучким. І якщо японські компанії не будуть більш ефективно використовувати капітал, країні буде важко впоратись з викликами, що стоять перед нею. Японія – це найстаріша велика нація в світі. тридцять відсотків її населення вже у віці шістдесят п'ять років або навіть старше. Загроза безпеці з боку все більш войовничого китайського уряду зростають, наголошують The Economist. Минулого року Японія збільшила свої витрати на оборону на рекордні двадцять сім відсотків, а цього року планує збільшити їх ще на сімнадцять відсотків. Зміцнення економіки, щоб допомогти заплатити за все це, має вирішальне значення. І ми з вами знаємо і в умовах української реальності, що корпоративне законодавство, воно є дуже важливим, тому що якщо правила гри прозорі, якщо правила гри зрозумілі, якщо власність захищена, якщо якість корпоративного управління гарантується тими правилами, які надає законодавство, якщо при цьому зберігається значна гнучкість на розсуд інвесторів, то оці баланси і оце об'єднання чітких правил гри і достатньої гнучкості, не надмірної зарегульованості тільки по одному треку, це дає можливість залучати додаткові інвестиції. Безумовно, це не є головною першопричиною чи ключовим фактором залучення інвестицій. сто відсотків це не так, тому що в першу чергу бізнес зважає на інші речі, да, там, на захист активів, на розмір податків, на вартість кредитів і на багато інших речей. Але все-таки корпоративне управління, його якість і його рамки, вони дуже важливі. Тому дивимось на Японію, навчаємось їх досвіду, як вони йдуть сьогодні на протиході багатьом країнам в світі в цьому сенсі. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.